Колядували, щедрували й збирали кошти для українського війська. У Літинській територіальній громаді відбувся фестиваль «Незламне Різдво», який об'єднав понад сорок творчих колективів. Захід став не лише святом коляди, а й благодійною підтримкою захисників України.
Пане господарю, я на твому дворі, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Колядували, щедрували та відновлювали українські традиції. У Літинському будинку культури відбувся третій фестиваль «Незламне Різдво». Участь у ньому взяли понад сорок творчих колективів з усієї Літинської територіальної громади.
Такі зараз важкі часи ми хочемо донести цю коляду, щоб вона не забувалася, щоб її пам'ятали, щоб навчалася молодь. Будемо колядувати, будемо Україну прославляти. І каже, як буде пісня, то буде і жити Україна.
На сцені звучали традиційні і сучасні різдвяні пісні у виконанні як професійних, так і аматорських колективів. Участь у незламному фестивалі взяли близько чотирьохсот артистів. Це вчителі, вихователі, жителі сіл, працівники відділу культури, освіти, молоді та спорту.
Це вже наш традиційний захід, який ми вже проводимо третій рік поспіль «Незламне Різдво». До цього заходу долучилися всі заклади освіти і культури нашої громади. Це благодійний захід. Ми збираємо кошти на допомогу певній військовій частині, на допомогу певним військовим.
Усі мистецькі заходи громади від початку повномасштабної війни мають благодійну мету – підтримку українського війська. Цьогоріч під час фестивалю збирали кошти для захисника з Літинщини на потреби його військової частини, зокрема техніки та провізії.
Минулого року нам вдалося зібрати близько п'ятдесяти тисяч гривень для військової частини, в якій служить Максим Гребельський, наш літинчанин. Ось цього року ми збираємо для частини, в якій служить Микола Бабенко, також житель Літина. Ось від початку війни він воює, і ми хочемо допомогти частині, тому що на сьогоднішній день, ми ж розуміємо, потреба дуже велика.
Під час фестивалю учасники не лише збирали донати для армії, а й вітали жителів громади зі світлим українським Різдвом, бажали миру, здоров'я та добробуту.
Дуже трепетно відносимося до свята, раді, що перейшли нас село, перейшло в українську церкву. Надіємося на перемогу, надіємося, що настане дуже скоро мир, довгоочікуваний, повернуться наші воїни додому. І ми тоді будемо співати веселіше, краще набагато, і дасть Бог, буде в нас все добре.
За результатами фестивалю вдалося зібрати майже сто тисяч гривень. Усі кошти передадуть на підтримку українських захисників і наближення перемоги. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».